Повернемо Києву статус найзеленішої столиці Європи продовжується. До неї залучилися зірки української естради. Вони висаджували дерева у парку Відрадний. Зіркових озеленювачів не налякав ані дощ, ані град. Хлопці з гурту «Друга ріка» одягли рукавиці, взяли у руки лопати і довели своїм прихильникам, що вміють не лише співати.
Я е, цього року ще нічого не садив, а так в житті, звичайно, садив. В дитинстві і картоплю, і дерева.
Працювали під керівництвом професіоналів. Дерева виростили у своєму розсаднику Теремки. Пані Людмила з висоти тридцятирічного досвіду агронома показує, як лунки правильно копати та на яку глибину яблуньку саджати.
Так, тепер, значить, дивіться, по ширині яблука достатньо. Тепер її треба чуть-чуть підсипати, ні, підсипати знизу, щоб не засипати дуже глибоко, щоб коренева шийка була на уровні землі.
Усього зірки висадили дванадцять яблунь. Ідея озеленення, зізнаються музиканти, виникла в їхніх прихильниць.
Київ дуже гарне місто і дуже потребує якомусь, не знаю, озелененні, тому що багато е, викидів. Я закликаю всіх киян пос- посадити своє дерево.
Прилучайтесь до висадження зелених насаждений в городі-герої Київ.
Нехай буде Київ е, найзеленішою столицею Європи. Чим більше зелені, тим якось легше жити.
Нагадаємо, озеленювальна акція телеканалу «Сіті» триватиме до першого червня. Оксана Щегельська, Віталій Зубрицький. День.